Як довести факт утримання батьків з інвалідністю або таких, що потребують догляду, для отримання відстрочки? Ну, наприклад, ви єдиний син і інших військовозобов'язаних немає, або не військовозобов'язаних, наприклад, ваша сестра чи мати, яка не є особою з інвалідністю також. Тобто, як встановити той факт, що ви доглядаєте чи утримуєте одного із ваших батьків? Зазвичай Т Ц К та С П вимагають акт встановлення факту догляду або акт обстеження житлово-побутових умов сім'ї. Перший акт можна отримати, звернувшись до ЦНАПу. Це той акт, який ви отримуєте при виїзді за кордон, якщо у вас відмінне місце реєстрації прописки побутовою мовою для підтвердження спільного проживання та утримання. І от судова практика, і Т Ц К іде тим шляхом, що саме такий акт також може бути ось тим цілком достатнім доказом, що ви дійсно утримуєте, доглядаєте свого батька, матір з інвалідністю. А ось і другий акт, акт обстеження житлово-побутових умов, можна отримати в тому випадку, коли у батька чи матері є довідка лікарсько-консультативної комісії про необхідність постійного стороннього догляду. Ви звертаєтеся до органів місцевої ради, соцзахист чи ЦНАП, там уже куди відправлять в кожній місцевій раді по-своєму, вони розподіляють, хто буде приймати заяву. Подаєте заяву про призначення вам компенсації за здійснення ось такого соціального догляду на непрофесійній, ну, або професійній основі. І комісія протягом десяти днів має вийти до вас додому, обстежити ваші житлові умови, оглянути речі, які є вашого батька, матері, засоби гігієни особистої, опитати, можливо, навіть сусідів, опитати вашого рідного, коли ви доглядаєте, як ви це робите, наскільки він самостійний, там є опитувальник на декілька аркушів, і по цьому опитувальнику визначається рівень самостійності, несамостійності хворої людини і чи дійсно треба та соціальна допомога. Тобто кінцевим результатом такого обстеження буде акт обстеження житлово-побутових умов. А уже другим етапом буде на комісії соцзахисту визначатися, чи дійсно вам та ем, компенсація має призначатися. І ось там уже на тому другому етапі береться до уваги ваш дохід, дохід вашої сім'ї сукупний. Тобто, в першу чергу, ви маєте отримати акт, а рішення вже не настільки принципове.